Вітаю! Сьогоднішнє відео я присвячую всім дівчатам, які підписані на мій телеграм-канал, тому що без них цього відео фактично не було. Чому? Поясню. Багато в кого не виходить тюльпани з насадок тюльпан. Особлива маса, особлива, особлива техніка відсадки. І знаєте, в мене теж, я звичайна людина, і в мене теж іноді виходило, іноді не виходило. Але є маленькі нюанси, які ми разом, ну всі в нашому телеграм-каналі, наші зефірні феєчки, ми розібрали, я пробувала, випробовувала різні техніки, методики і, знаєте, зібрала докупи. І хочу з вами поділитися. Все дуже просто. Рецептури я залишу зефірних мас всі ті ж самі, нічого особливого. Єдине, що є деякі нюанси, які я розповім, ну, мабуть, і зараз трошечки, а потім при відсадці. Я вже не буду вам показувати, як я роблю, змішую, збиваю, тому що, ну, кожен раз одне й те саме, ну навіщо вам воно потрібно, одне й те саме дивитися кожен раз. Саме головне – це гарно збитий білок і в ковшику зварений гарно сироп. Потім ми збили масу, і нам не потрібно одразу відсаджувати наші тюльпани. Нам потрібно, щоб наша маса охолола. І тоді все буде добре. Температура відсаджування зефірної маси приблизно сорок-сорок два градуси. Знову ж таки, ну, техніку я покажу. Я робила по цій техніці і на класичному рецепті, на полуниці, на абрикосі, іменно такі, там, де є на яблучному пюре, там, де є пектин, багато вміст пектину. От такі зефірні маси придатні для відсадки з насадок. Фактично, це головне. По-друге, це коли ви відсаджуєте, гарний тиск в мішку і не поспішайте відривати. Тобто зачекайте якийсь, ну, від... це вже <laughs> в процесі я зараз покажу. Ви побачите відсадки декількох видів зефірних мас, я буду це проговорювати, ну і самі побачите. А які зефірні маси, як їх робити, який сироп, як збивати, я залишу посилання під відео, і ви це все побачите і навчитеся. Тому я думаю, в цьому вже не буде ніяких проблем. А всі зефірні феєчки, які хочуть приєднатися до нашого телеграм-каналу і спілкуватися, запрошуємо, але у нас дуже чудова атмосфера, тому з поганими думками не приходьте. Ми чекаємо тільки позитивних, добрих, гарних, відкритих людей. Ну що, починаємо відсаджувати. Так, я збила зефірчик. Набираємо, взяла ось таку насадочку, набираю масу, набиваю в мішок. Так, залишаю поки що ось таким чином, щоб вона охолола десь до сорока градусів, ну, сорок два. Перевіряю. Єсть. Вона готова. Ну що, пробуємо. Так, робимо гарний-гарний тиск. Ставимо паралельно нашій опорі. Вуаля. Не поспішаємо. Потихеньку. Ну, дивіться, все чудово. Головне, не поспішайте. Так, підтягуємо мішечок. Головне тиск. Не поспішаємо. Притримуємо і витягуємо. Ну, тут, тут уже у мене вже тиску немає і мало маси. Бажано, бачите, щоб в мішку було забагати, ну, багатенько маси. Все, тут уже, ну, зовсім мало осталось. Дивіться, яка краса. Ну, так чудово. Так. Це що стосується заварна технологія на абрикосовому пюре. А, поїхали далі. Так, я взяла на пробу металічну насадочку. Теж по заварній технології на абрикосовому пюре. Так, маса вже в мене охолола. Так, поїхали.
Ну, так чудово, те ж саме. Саме головне, що у вас маса не повинна бути гаряча. Дивіться. Притримала трошечки. Взагалі просто чудово. Може, навіть, щоб ще охолола. Дивіться, яка краса. Так. Да, вона практично повинна бути така, уже десь до е, практично стабільна. І все добре. О. І у всіх все буде виходити. Тобто, саме головне, ви збиваєте гарну масу, набиваєте в мішечок, а потім чекаєте, поки воно охолоне. Не відсаджуйте гарячим. О! Навіть на остатках. Дивіться, яка краса. Це теж заварна технологія. На, ми з вами зробили і на е, пластику, і на металі. Все добре. Нагадаю, що вся рецептура буде під відео. Зробила дуже багато, дивіться, ще гаряче, тільки з комбайну на абрикосовому варенні по класичній технології. І беру спочатку ось таку насадку пластикову, ширина п'ять сантиметрів, і вкладаю в мішок. Так, залишаю, бо маса гаряча. Так, ну що, пробуємо нашу першу. Ага, уже вона, я вже на руку відчуваю, що вона вже не гаряча, така, як потрібна. Ну що, пробуємо? Так, паралельно основі витягуємо, притримуємо, дістаємо. Дивіться, просто чудово. Притримали, відірвали.
Притримали, відірвали. Дивіться, яка краса. Нагадаю, що це е, на е, класи, класична технологія на абрикосовому варенні. Притримала, відірвала. Тиск, не забуваємо про тиск. Щас. Притримала. Вже мало в мене маси. Бачите, коли мало маси, я зараз я оберу оці соплі. Ну, ще один раз спробую. Притримала, відірвала. Very good. Так. Там ще трошки осталось, я її потім зберу на, этот, на листочки. Дивіться, красота. І я хочу профарбувати серединки наших тюльпанчиків, а, ну, мабуть, в жовтий. Або в рожевий. Червоний. Давайте в червоний. Там у мене вже жовтенький є для образця. Ну, звісно, Bright Foods. Ой, тепер це моя любов. Особливо цей колір. Я хочу просто серединки профарбувати. До речі, бутилочки мені дуже подобаються, тому що а, до них потрібно приспособитись. І тоді буде все класно. Це я окремо потім зроблю. Дивіться, яка краса. Ось ми вже з вами одні зробили. Ще один варіант. Це у нас по заварній технології, це вже у нас на класиці. Оцю пімпочку хочу брати. М-м, клас. Смакота. Так, продовжимо далі. Я хочу ще спробувати на полуниці. Так, я зробила черніка з голубікою по класичній технології, тому що в мене а, обірвала мою домашню а, лохину, а, і у мене <laughs> була, залишалась а, черніка, ми купували. Ну і я вирішила зробити теж зефір. Ну, якщо чесно, він трошечки тянучий, хоча ні. А, спробую. Може, щось не так вийшло, тому візьму ось таку насадочку, забиваю в мішок, чекаю, Поки охолоне, це експеримент. Не знаю, що з цього вийде, чи вийде, чи не вийде, тому побачимо разом і зробимо висновки. Дивіться, я його так залишаю і не чіпаю, не мну, нічого не роблю. І чекаю, поки він, ну хоча б на дотик, він повинен бути такий о, приємно, єлі теплий. Я у себе, в мене є такий поднос, він дуже важкий, і удобно на ньому відсаджувати тюльпанчики. Ну що, пробуємо? Підстигла моя маса. Так, хорошо підкручуємо, робимо тиск. Пробуємо. Притримала. Вау, прекрасно! Ну це зараз я трішечки мало тиску я даю. Угу. То ще до кожної насадки потрібно приспособитися. Дивіться, яка краса, йо-майо! Якщо чесно, не очікувала. Головне швидко, ну так тиснути і витягувати. Оце надо, потрібно ще зловити оцей момент тиску і витягування. Так, щоб воно не воно досить все просто, але зловити оцей момент. <laughs> Бачите, зараз теж, мабуть, все попадає. Хоча можна притримати, воно трошки підстабілізується. Бачите, попадало. В общем, все добре, потрібно наловчитися. Притримаю ще. О, дивіться, воно навіть стабілізувалося. Взагалі я можу. Я думаю, вам уже зрозуміло, як оце все працює. Ой, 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 не хочу, не хочу, не хочу. Давай сюди. О, молодець. Так, у мене тут трошки осталось, ладно, потім видавлю в основну масу. Дивіться, отам, де я притримала, тут мало тиску я дала, да? Отут я притримала добре і тиск дала. Вообще, дивіться, яка краса.
Ви побачите збоку, яку насадку я робила, тому що теж насадки не, ну, по крайній мірі, якщо, щоб зефір був і смачний, і квіти були е, гарні, тому що, ну, резину теж зробити, аби зробити квіти і їсти резину, ну, теж не дуже хочеться. А так, щоб це було і смачно, і красиво, тому потрібно трошечки, ну, потренуватися, мабуть. Полуниця по класиці, по класичній технології. Візьму ось цю насадочку. Зефірчик у мене просто чудовий. Я обожнюю цей зефір, тому що він самий смачний. А, легко його готувати. Ну що, пробуємо відсадити. Щас подивимося, що нам скаже полуниця. Ну, прекрасно. Зараз ми ще її остудимо. Да, на класиці потрібно не поспішати, і щоб вона краще охолола. І ось таким чином ми відсаджуємо і притримуємо, щоб трошки стабілізувалась наша маса. <laughs> Так, зараз ми сопільки ці уберемо. Так, притримала. Ну, чудово. Тому класика і заварний. На соці я вже не пробувала, на Б З К теж. Я гадаю, що все буде добре і там. М-м-м. Смачно. Ой, а там ще повітря було. Ну от. І все одно чудово. Ладно, хай буде так. Можна, щоб ще даже е, охололо більше. Бачите, чим більше охолоджується, тим краще у нас виходять наші тюльпанчики. Мало того, скоріш за все, ще треба масу добре вимішати перед тим, як набивати в мішочок. Супер. Ай-ай-ай. <laughs> Ладно.
Ні, ну це просто краса. Дивіться, яка краса. Я навіть не буду нічим пробарвлювати. Я гадаю, що не потрібно лишні. Кому потрібно буде, ну, можете профарбувати будь-чим, будь-яким кольором, але я завжди за натуральність. Залишилось у мене трошечки маси. Я її лопаткою підбила. Нагадаю, це класика на полуниці. сорок сорок сорок, сорок грам всього по сорок в діже. І я взяла металічну ось таку насадочку і хочу спробувати. У мене досить гарно остила, охолола моя зефірна маса. І хочу спробувати, як буде в цьому випадку. Так, затримаю. Ну, поки що добре. Затримаю. Ну от. Затримаю. Дивіться, яка краса. Вау! І вони не рихлі. Ой, зараз підведемо підсумки. Ні, ну клас. Нічого важкого. Дивіться. Ой, тут зараз уберу трошечки соплі. Почистимо. Хоча, я думаю, що це взагалі ніяк не впливає. Головне, гарно наповнювати серединку. Дивіться. Тиск відтягнули, притримали, воно, скоріш за всього, там, <laughs> бачите, аж стабілізувалось. Це я вже занадто. Та, воно і так гарно. Дивіться, як класно. Прекрасно. Все-таки класика, класичний рецепт зефіру, він для всього. І він самий-самий смачний. Ну, це вже в мене тут нема нічого. І то, дивіться.
О, дивіться, яка краса. Зараз я візьму наш Bright Foods і трошечки профарбую. Хоча тут можна було іншим кольором, але я до кольорів для, до змішування ще не добралась. О, дивіться, яка краса. А можна ще й по краям зробити взагалі червоні тюльпанчики. Ой, це я вже так. Червоні тюльпани зробити. Зараз я вийду. Вау, дивіться, який колір. Ні, Bright Foods. Ні, це не буду фарбувати, тому що бракований. Мені дуже подобається Bright Foods, тому що кольори я ні в одному а, барвнику таких кольорів не знаходила. Тому так, рекомендую, хоча б поступово, якщо ви вирішуєте займатися зефіром на продаж. По-перше, це натуральний барвник. Там, не знаю, це, здається, з буряка чи з ще з чогось. А от. А по-друге, кольори просто неймовірні. Дивіться, яка красапетовка. Це у нас з пластикової насадки, це з металічної насадки. Дивіться. На полуниці, на, по класичному рецепту. Все very good. Ну що, підводимо підсумки? Ну що, я завершила свою епопею <laughs> для того, щоб записати вам відео по тюльпанам з насадок, і підводимо підсумок. А, ну, для себе. Я, ви пам'ятаєте, що я нікого не вчу. Я розповідаю так, як це роблю я. А, тому для себе я зробила висновок, а, що перше, з яблуком я більше працювати не буду. Можливо, тому що я не люблю яблуки, яблука в житті, тому я не можу з ними подружитися і в зефірі. Для мене яблуко якесь дуже важке. Я пробувала і по заварній, і е, по класичній технології. М, нічого не, <laughs> не, не, не виходить. Я не люблю це смак зефіру з яблука. Він мені якийсь такий, ну, ніякий. Тому, який роблю я для себе висновок? Можна робити е, Чи то класична технологія, чи то заварна технологія на Б З К і на соці я ще не робила, але я думаю, буде теж та, те ж саме. Саме головне, гарно збитий е, білок з або білок, або з е, пюре в діжі і правильно зварений сироп, е, і гарно збита маса. А потім ми чекаємо, поки маса охолоне, не відсаджуємо її гарячою, не спішимо, притримуємо і все ок. А, ягоди, які я для себе а, визначила придатними для, саме для тюльпанів, це абрикос, це сказка, це полуниця, теж мечта. А далі е, лохина і чорниця. Це взагалі для мене відкриття. Мені дуже ось вона, е, дуже сподобалось. Це, ну, по-перше, смак. Е, вам варто спробувати і ви побачите. Е, по-друге, е, це що стосується ягід. Але експериментуйте з вишнею можна, там, де він більш-менш багатий пектином. Але не важка ягід, ягода. От чому, можливо, яблуко не так, тому що воно дуже важке. Далі, насадки. Що стосується насадок, хоч пластик, хоч металічна, без різниці. Під відео я залишу посилання, де я купувала ці всі насадки, тому ви можете знайти. І ще одне, не для початку не потрібно замовляти дуже багато цих насадок, замовте насадки, де такі більш крупніші отвори, і тоді вам буде легше їх відсаджувати, вони будуть красиві, презентабельні, тому що, ну, там, де вони маленькі, це, ну, потрібно теж уже набити так гарну руку, і, ну, тоді теж буде виходити, ну, все ж таки. А ось цю насадочку я для себе вирішила, ось вона три сантиметри в діаметрі, пластик, і з неї вже така на тягнучу масу дуже класно робити бутони. Ось, де, ну, все ви побачите, я приближу камеру і все ви побачите. Все, люблю вас! Не забувайте про лайки, коментарі, підписки. Рекомендуйте це відео вашим друзям, хто займається зефіром і не тільки. Люблю вас. Пока-пока!